Але з часом, бачите, жінки дорослішають, вже не так вірять у якісь казочки, стають меркантильними, прохаваними, починають думати про своє будуще, і навіть без чоловіка, робити собі подушку безопасності. І тому я вважаю, що цивільний шлюб для жінки це погано, тому що він захищає інтереси тільки чоловіка, який, як завжди, заробляє більше. А жінка у такому випадку залишається просто використаною повністю і без нічого. Втратила час, здоров'я, нерви, можливості, поклала на той алтар любві, який, по суті, нічого для неї не приніс і не захистив її інтереси. І не дай Бог, в цьому цивільному шлюбі ще є діти, які, по суті, від цього всього будуть страждати. Тому я тільки за законний шлюб. Дівчата, на інше не погоджуйтеся, бо потім будете роками розгрібати свої проблеми.